Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, Угорщина і Сполучені Штати Америки. Дональд Трамп взявся підтримувати Віктора Орбана. Він сказав, що, значить, дуже, дуже пишається тим, що е, дружить з Дональд Трамп дружить з Віктором Ор... Віктором Орбаном. Україна, за словами Орбана, не може виграти війну. І далі цитата. Єдиний уряд, який виступає за мир, це уряд Сполучених Штатів Америки і маленької Угорщини в Європі. Всі інші уряди воліють продовжувати війну, тому що багато хто з них вважає, що Україна може перемогти на фронті, і це хибне розуміння ситуації. Е, от російські наративи про нездатність України виграти війну і, в принципі, вміщення української теми і ворожості до України як центрального меседжа передвиборчої кампанії Віктора Орбана. Як ми можемо на це реагувати і чи треба на це реагувати? Що ви про це думаєте?
Ну, давайте так, трохи не так все ж таки було. Трамп запитував Орбана, чи може виграти Україна війну, а Орбан був змушений відповідати, що
Диво може статися.
дива трапляються, це раз. Це значить, він хотів таку відповідь почути. Далі, Трамп конкретно не дав відповіді, чи будуть допомагати Угорщині. Поки що ми не бачили конкретних документів стосовно того, що буде конкретно їм надано. Тому що, знаєте, це мені нагадує ситуацію з Лукашенком, коли у нас теж катали істерики стосовно того, що знімуть санкції зараз з Белавіа, а підуть запчастини для Боїнгів, для російських. А потім, коли вийшов офіційний документ, виявили, що реальність, ну, м'яко кажучи, значно інша. <coughs> Дали можливість літати там шістьом літакам, а, за чітко визначеними маршрутками. В Росії заборонено, до речі, літати. В Іран заборонено літати, ну, на окуповану територію України теж заборонено літати. Дозволено по деяких напрямках, фактично туристичних напрямках, щоб вивозити білорусів на курорти Туреччини, наприклад. І е, місяць тому навіть літак Лукашенка не потрапив під звільнення від санкцій. Тільки через місяць, через місяць вони один літак додали, саме літак Лукашенка. Так що подивимось на офіційні документи, тому що поки що все, що, все, що їм дозволили, це поки що мисливські байки конкретно Орбана. А, ніяких підтверджуючих документів, а не заяв, ми поки що не бачили. І подивимось в дійсності, що там відбувалося. Стосовно Орбана, я неодноразово говорив в вашому ефірі і повторюю, що Орбан експлуатує, експлуатує ресентимент угорців стосовно розпаду ще Австро-Угорської імперії, коли Угорщина втратила, королівство Угорщина втратило дві третини своєї території. Це було ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Угорщина через цей ресентимент підтримала Гітлера у Другу світову війну, тому що Гітлер пообіцяв їм повернення їхніх етнічних територій. Правда, і тоді це вже була достатньо складна історія, тому що головна країна, яка забрала більше за всіх територій, була Румунія, яка теж була, яка теж була цим а, союзником Гітлера. Так що не все так просто в дійсності в цій ситуації, але вони активно будуть експлуатувати цю тему. А чи а, вдасться йому втриматись при владі? Я вважаю, що не слід недооцінювати Орбана, тому що це достатньо професійний політик. Він вміє знаходити виходи з ситуації достатньо складних і знає, де треба переходити червону лінію, де не треба переходити червону лінії. Наприклад, Орбан не полетів до Москви дев'ятого травня, хоча туди полетіло, наприклад, Вучич і Фіцо. Він не полетів в Китай на цей парад військовий, хоча з Китаєм у нього окремий є трек стосунків з ними. І я, до речі, не виключаю, що американці вимагають, щоб він припинив взагалі такі спілкування з Китаєм, тому що Китай активно інвестує зараз в угорську економіку і багато чого іншого. Тому подивимось, подивимось, що буде на виході. Чи буде він говорити таку антиукраїнські речі? Ну, буде, скоріш за все, говорити, але у них приблизно така сама ситуація, наприклад, стосунки з Румунією, тому що там один мільйон угорців живе. Ну і плюс, звичайно, стимулюється тим, що е, немає можливості імпортувати нафту та газ зі знижками, а росіяни завжди закладали в цих е, знижках величезні е, корупційну ренту, е, яка дозволяла тому самому Орбану розповідати, як добре живеться в Угорщині через те, що там, наприклад, ціни на паливо були трохи нижчі, ніж у сусідів. Так що подивимося за результатами і почитаємо конкретні документи, тому що все ж таки, коли у Трампа йдеться про нафту та газ, там зовсім інша працює логіка. Друзі, звичайно, є друзями, але коли починаються такі розмови, там і, і, різко міняється тон і настрій. Тим більше вже там в, в медіа проходила інформація, що все ж таки Угорщина зобов'язалася купувати чудовий, як говорить пан Трамп, американський газ.
Ну так, Угорщина мусить закупити американського скрапленого газу. Ну і Атомні електростанції поступово переходять, угорська АЕС переходить від російських збірок оцих ТВЕЛ до збірок американського Westinghouse. Тобто все ядерне паливо закупається в Сполучених Штатах Америки. Ну і ще одна така навколо атомна новина про Угорщину і Сполучені Штати – це те, що угорці інвестують у закупівлю модульних реакторів, малих модульних реакторів. Мені так здається, що по енергетиці і по економіці якраз, ну, Трамп продав те, що хотів продати.
Ну так, так це ж це, це ж основне в цьому випадку. А так Трамп там Орбан показував там, що він листа йому написав, підписав своїм <coughs> автографом. Ну, за такі гроші, в принципі, Трамп готовий підписувати купу листів хоч кожного дня. Але те, що інтереси, енергетика, вона залишається пріоритетом Сполучених Штатів Америки, це ще раз підтверджує. Тому а у росіян це теж пріоритет, тому що через енергетику вони просували свої інтереси. І тут інтереси не співпадають, те, що я неодноразово говорив, що у Трампа з Путіним не можуть бути спільних інтересів, тому що а, тут виходить питання нафти та газу, особливо коли стосується Європи. Тому я, я б так, я так критично ставлюся до заяв про те, що Орбан всіх переміг. Ну, я вважаю, що це такі розмови, які не підкреплені конкретними документами. Так що тиск продовжується, на Сербію продовжується тиск щодо того, що чому російські компанії присутні в якості акціонерів у національній компанії Сербії. Так що цей процес іде і нікуди там ніхто вже не, не подінеться.
Добре, ну і ще одна, ну точніше, чергова згадка про те, що зустріч Трампа і Путіна може пройти у Будапешті. Орбан як можливий посередник у врегулюванні російсько-української війни. Ну, я не думаю, що у Віктора Орбана аж настільки багато важелів впливу на Путіна, і тим не менше про цю історію не забуваю. Що це нам має дати?
Ну, це теж мисливські поки що розповіді конкретно Орбана, да? <laughs> Тому що він, він би дуже хотів, щоб приїхав Трамп і Путін, а особливо напередодні, напередодні виборів, що додасть, звичайно, йому як людині, яка, до якого приїжджають дуже поважні люди для, для себе, тому він це хоче. Чи буде він, у мене великі сумніви, тим більше, що а, позиція Трампа не помінялася і навряд чи поміняється, поки Путін не поміняє свою позицію стосовно того, що він повинен припинити вогонь по лінії розмежування. А для цього, для цього спочатку повинна бути зустріч Лаврова та Рубіо, для того, щоб подивитися, чи готові пацієнти до розтину, так. А якщо цього не буде, то і не буде зустрічі ні в Будапешті, ні в інших місцях, тому що Трамп не може собі дозволити дуже слабку зустріч, як це було, як це відбулося після Аляски, де він увійшов в перемовини з Путіним зі слабкої перемовної позиції. Так, він переслідував мету дізнатися з перших вуст, що в дійсності хоче Путін. Але е, тепер це тисне на нього, тисне на нього, тому що як би він не говорив, що це війна Байдена, це тепер це вже війна Трампа. І, це, і я думаю, що вони це чим далі, тим більше вже починають розуміти. І е, слабких ходів у вигляді чергової зустрічі, де він, звичайно, що може почути історію, що було після Богдана Хмельницького, як розповідав Путін про Ярослава Мудрого до Богдана Хмельницького, але це точно не входить в його пріоритети, особливо під е, тиском громадськості, яка хоче бачити все ж таки переможця. Ну, американці, знаєте, вони ж не дуже цікавляться політикою, а, а, політикою, але зовнішня політика, програш зовнішньої політики може дуже погано вплинути на Трампа. Ну, як, наприклад, було з виводом військ з Афганістану у цього, у Байдена, коли він в перший же рік свого правління так просіли рейтинги, що вони потім не, не, не піднімалися. І тому в даному випадку, я думаю, що тут позиція буде непохитна. І до зустрічі в Будапешті, теоретичної зустрічі в Будапешті, спочатку ще повинна бути перевірка, чи, по-перше, чи де знаходиться Лавров з боку Рубіо, тому що Пєсков так запевняє, що Лавров на місці, що ніхто його, правда, не бачив, тільки зі слів Пєскова. А, і далі, можлива зустріч, і, до речі, не факт, що в Будапешті.
Добре, а до речі, оці всі вкиди чи історії про те, що Лаврова, е, значить, почали відсувати від ключових зустрічей навіть, що його не було на останньому засіданні російського Радбезу, де там знову говорили про можливість почати ядерні чи відновити ядерні випробування. Щоправда, після цього росіяни дуже багатьма ротами заявляли, та ну ні, ну це тільки, це ж тільки доручено підготувати е, про там якісь пропозиції, а чи можливо і доцільно це робити і таке інше. Так от, пишуть в пабліках, що е, Путін невдоволений тим, що провалилася зустріч, е, взагалі і не відбулася зустріч з Марко Рубіо, і відповідно тепер очільник російської дипломатії так трохи відсунутий. Нам це про щось говорить, чи це такі, ну, битва бульдогів під килимом?
Лавров говорив все, що говорив Путін. Ну, він чітко слідував тим позиціям, які оголосив публічно Путін. Чи міг Лавров десь, ну, додати свого, щоб показати, як він переживає за Путіна? Міг. Чи міг ми це зробити з задоволенням? Міг. Тому що я підозрюю, що сам Лавров хоче якось злиняти потроху, щоб потім не відповідати за те, що буде далі. Тим більше, що у нього є тиха гавань, звісно, десь не у Підмосков'ї під Берізками там Барвисі, а у нього є <clears throat> тиха гавань у ворогів у Сполучених, у Сполучених Штатах Америки, де за дивним збігом обставин живе, звичайно, його донька. Стосовно ядерних випробувань, я думаю, що тут росіяни починають забовтувати це питання. Чому? Тому що Трамп фактично, коли своєю заявою стосовно ядерних випробувань, там же йшлося не тільки про Росію, а й про Китай. Він же показав, що вони знають, що китайці активно нарощують своє ядерне озброєння. І далі, як користуючись термінологією нашого шановного Дональда Фредовича, сказав, значить, карти давайте на стол. Якщо у вас є ядерна зброя, то покажіть, як вона працює. Тому що проведення ядерних вибухів – це демонстрація, що ядерна зброя у тебе існує і що вона не, ну, вона може працювати. І тепер вони, ну, ракети показали, що буревісник невідомо куди літає, а от Мінітмени з Каліфорнії до Маршалових островів, а, ну, з картинками, красивими доказами, ну, Голлівуд поряд в Каліфорнії, а, є доведено, що воно літає на шість тисяч чотириста кілометрів. А далі він тисне на фактично Росію, змушуючи їх показати, а чи залишилась у вас взагалі ядерна зброя? А я підозрюю, що у росіян з тим можуть виникнути проблеми. А, оскільки останнє ядерне випробування Радянський Союз робив в дев'яностих, останні полігони, де це відбувалося, це зараз територія Казахстану, Семипалатинський полігон. А вони там щось говорили, що вони на новій землі будуть робити а, ці випробування, але я знову дивився статистику, на новій землі вони дуже-дуже давно проводили. А це ледь не перше випробування. Чи є там інфраструктура, чи є гроші, чи є фахівці і багато чого іншого для того, щоб продемонструвати, що у вас щось працює. Це, це раз. Далі. Вони все ж таки побоюються реакції американців, тому що вони не знають, чого чекати від Трампа. І на всяк випадок, я думаю, вони будуть сильно забовтувати свою тему, а, а я думаю, що Трамп не зупиниться. Я думаю, що вони все ж таки проведуть ядерне випробування. Вони в Неваді, чи де там вони, у них там є полігони, а ще старі, які шістдесятих років працювали для того, щоб показати, що сила на боці Сполучених Штатів Америки, що це ядерний шантаж, який якось працював на попередню адміністрацію, там було, було багато охочих бігати з розповідями про е, з тими російськими народними казками про ядерну загрозу, а, то на цю адміністрацію це взагалі не впливає ніяк, і вони готові показувати силу, і це, це лякає російське керівництво, тому що вони ж, ну, точніше, може, Путіна не лякає, і то підозрюю, що все ж таки його напружує, то керівництво, керівництво Росії <laughs> точно це не радує, тому що вони, як і Лавров, із задоволенням готові були вже давно зліняти а, зі своїх посад, але не можуть поки що.
Їх просто не відпускають. До речі, на цьому тижні ми ж зараз пробуємо підбивати підсумки тижня. Вже на цьому тижні якісь там фізики чи там фахівці якраз по ядерці були запрошені в ефір до Соловйова, ну, генерального російського пропагандиста. Да? Але вони там розказували, що ну може не треба так поспішати. І там, скоріш за все, зі станом ядерних зарядів російських і тим більше інфраструктури, ну все не так райдужно, а воно може щось піти не так, а може не треба ризикувати. Ну, тобто вже експертоза, яку на найбільший пропагандичний канал вивели, да, ця експертоза розказувала, що ну давайте не гнати коней, ну не спішіть, можливо, там не все так райдужно. А оце навіщо? Щоб російське населення не надто переймалося там Вашингтон в ядерний пепел.
Ні, ну це підтвердження того, це те, що я вам сказав, це підтвердження того, що а, а чи працює ядерна зброя? А, тому що, <laughs> чому вони так говорять, що що не так? Ну, уявіть собі, вони там поставили, наприклад, ну, все ж таки можливість, там зібрали людей, а, поставили цей заряд, а він не спрацює, наприклад. Чи буде знати про це американці? Ну, звичайно, що всі ядерні країни будуть в курсі, що у Росії щось не працює. Ось, і це поставить взагалі питання, чи є взагалі ядерна зброя в Росії. І тому, звичайно, вийшли ці фізики, те, що я їм говорив, починають поясняти питання, чому це не може відбу- <laughs> відбутися. Тому що вони, ну, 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 уявіть собі, сорок років, не, сорок п'ять років не про, ну, та не сорок, тридцять п'ять років не проводилось випробування. Е, і це означає, що це і фахівців багато кого вже немає, це і досвід, це і обладнання, і багато чого іншого. Тому що от Радянський Союз, він регулярно проводив ядерне випробування, в тому числі для, ну, там, забезпечення, наприклад, е, е, як вони говорили, для, для потреб народного господарства. Ну, наприклад, ядерне випробування були на Донбасі.
Коли ж це шахта Юрінком, по-моєму, називається, там робилось вибух для там, щоб там якось там порожнечі збільшити конкретно шахті. І це робилося теж на території Росії, наприклад, щоб зробити якийсь ров, щоб кудись там річка текла і так далі. Тому в даному випадку, звичайно, що вони побоюються, і це фізики, мабуть, коли до них пішли з цим питанням, вони розуміють, що, ну, принаймні в короткі строки, як от можуть собі показати, дозволити показати Сполучені Штати Америки, це неможливо зробити. Тому, звичайно, що вони тепер ходять, пояснюють, що е, та, Путін не те мав на увазі.
Путін не те мав на увазі. Ну і тепер до української ситуації, коли почали розганяти фразу про нуль генерації, все знищено. Але увага, ну мій перший був, моє перше запитання. Стоп, але це оператор, у якого в підпорядкуванні лише три теплоелектроцентралі, причому одна з них на тимчасово окупованій території Вуглегірська, ще одна Зміївська і ще одна біля Києва Трипільська. От у нас люблять розганяти таку зрадоньку. Так, відключення світла відбуваються, але ну, чи ми самі як суспільство не надто захоплені е, цими віщуваннями апокаліпсису? Що з цим робити?
<laughs> Ну, що сказати, я минулого року теж таке саме було. Більше було апокаліпсис, деякі експерти теж говорили, що буде апокаліпсис, хоча ситуація, в принципі, не помінялася. Росія як хотіла, так і е, продовжує хотіти знищити українську енергетику. Якщо вони, наприклад, минулої зими е, або позаминулої зими не змогли це робити, чи це не через гуманізм росіян, а через те, що вони цього е, просто фізично не могли зробити. Ну, так, вони будуть бити по нашій тепловій генерації. Але, але питання в чому? А чому росіяни по другому колу б'ють по тепловій енерге- генерації? Ну, тому що, мабуть, щось було зроблено, що воно починає працювати. Це раз ми повинні розуміти. Чи будуть вони бити по генерації? Ну, звичайно, що будуть бити по генерації. Тут без заперечення, тому що у них там є можливості. Поки у них є можливості, вони будуть стріляти. Вони це хочуть робити з двадцять другого року. Просто, знаєте, дуже спресований час, і у нас вже не всі люди пам'ятають, що було у двадцять другому, наприклад, ось, році, коли росіяни фактично безкарно могли розстрілювати українську енергетику теплову. Тепер у росіян проблема. А тепер їхню теплову енергетику розстрілюють. Ну, зверніть увагу, одразу ж були удари по там Курську, по Воронезькій, по ТЕЦ, ідуть системні удари по енергетичних вузлах Російської Федерації, чого взагалі не було можливо, наприклад, минулого року. І тому, ну так, у нас, на жаль, заради хайпу багато людей люблять, ну, розносити розносити істерики, ну тому що так, так комусь цікаво це робити. Але ну те, що вони будуть стріляти, це зрозуміло. Будуть намагатися це зробити так, але минулого року вони могли робити безкарно. А зараз е, іде відповідь, причому ще невідомо, хто тут мерзнути буде цією зимою, тому що все ж таки у нас, м'яко кажучи, тепліша зима, а в Росії, м'яко кажучи, холодніше, причому гарантовано.
Гарантовано холодніше, ну і найближчі морози серйозні на території Росії очікуються вже дванадцятого числа, тобто через три дні. От і подивимось, як воно там у них буде працювати. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю аудиторії, політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.